Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні ми знімаємо огляди про яблуко. Щойно зняли про Бая Маріс, висказав я свою думку. І ось це яблуко. Не знаю, давайте я вас прошу визначимось, тому що ну, дуже гарні плоди. Дуже гарні плоди, має такий матовий наліт, бачимо. Ось так воно приплюснуте. Ну, от, бачимо, тут начебто як звичайне яблуко, а тут має ось так, таку срачку, як сказати. Якщо його натерти, ось я його витер, це яблуко, яке вже впало, лежало. Зараз я обірву, я чекав так, обірву цих три, поставив на дозарювання, ну і розріжемо це, спробуємо ось це яблуко. Мені цікаво просто, що це. От втрачена назва, шкодую, що не підписав, але красиве яблуко. Так, сформовано, живці є, трошки вже пізнувато, ну, побачимо. Візьмемо щеплення, зробимо навесні. Є в нас досвід. Вибачайте, вимикатись не буду, тому що про Бая Маріс тільки що знімав і прийшлося перезнімати. І прийдеться клеїти, тому що, як завжди, телефон глючить. Так, розрізаємо. Має ось таку м'якуш, така хрумка, можна сказати, хрумка, бачимо, якого кольору. І зараз істина спробуємо все ж таки це яблуко. Хрумка має таке солодкий присмак, без кислинки. Ну, я впевнений, що йому потрібно ще полежати. Але вже, вже його можна їсти. Ну, присмак не можу. От знаєте, коли яблуко має солодкуватість, дуже тяжко визначити признак. Тому що смак. Тому що ти вдаряєшся на те, що воно солодке. Воно тверде, воно солодке, але такого сильного аромату ну, немає. Я не, не, не відчуваю. Можливо, побачимо, положимо на достигання. Можливо, колись скажу, а можливо, вже аж наступний рік скажу. Але все ж таки цікаво. Цікаво, є такий сивий наліт. Має більш, звісно, така приплюснута. Тут, тут така срачка, як собачої мордочки, а тут Ну ось, ось така, така яблунька. Не знаю, будемо спостерігати. Цікаво, як називається, але, але я думаю, сорт достойний із-за розміру і тому, що він має солодкуватий присмак. От для мене, коли солодке, то значить вже воно має право жити. Воно вже більшості сподобається. Але аромату такого, ну, немає воно чомусь. Все, тримаємось. А, можливо, зараз ще там одну яблуньку знімемо сьогодні. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось, буде все добре.